Ось, тому мені здається, що треба якось інакше заварити. Треба більше води просто додати, або заварки просто менше покласти, і тоді може щось вийти. Бо перетримав, ну це видно по кольору, бо колір не такий має бути. Колір не такий в шен пуеру має бути, і він через це він гіркий, бо що я дуже сильно перетримав. Так, я частину заварки шен пуеру перекинув, гадаю, що наступні рази. Давайте зараз спробуємо заварити, цей ми чай вже вилімо, бо що він гіркучий, я його перетримав. Таке буває в шен пуері, і чому мені подобається більше шупер? Бо то що його не так просто зіпсувати, як шен пуер. Ось, та й загалом хочу сказати, що шен пуер, він, скільки я бачу, люди про нього взагалі мало що знають. О, дивіться, оцього разу вже набагато ліпший колір. Бачите, він уже світліший, ніж той, що був. Тому, можливо, смак буде ліпшим. О, оце нормально. Ми заварки менше поклали, не так довго його заварювали, і тепер він нормальний. Тепер він нормальний на смак, його аж приємно пити. Тому <laughs> тепер будемо цю заварку пити. Ось.